Добрий день. Один із самих популярніших тракторів, так це Сінтай ХТ244. Вони ще буває Форте 244, скаути колись були 244. Ну, цей от тракторець 244 є в старому дизайні. Ось бачимо на редукторному мосту. Старий дизайн. І є фортешечка отака от в новому. Прикол в тому, що в новому не додали чогось поворотники. Ну, їздити можна, ну, поворотників дополнительних немає. Якщо в старій моделі є оці от поворотнички, да, вони збоку стоять, то в новій чомусь немає. Модельки повністю ідентичні, відрізняються тільки кузовщиною. Бортова передня повністю однакова, противоваги однакові, акумулятори, як ми навіть бачимо, однакові встановлені. Тобто відрізняються кузовщиною. По крилам теж крила задні одинакові, ступенечків немає, платформи однакові, двигуни однакові. Двигун установлений КМ 385, це 24-ка, повноприводна, з блокуванням диференціалу, вал відбору потужності, воздушно-масляний фільтр встановлений, противоваги на задніх колесах, попереду вже показував, резинка у нас стоїть 9,5 на 20, широке колесо. Для того, хто питає, от дивіться, отаке ось колесо. Широке, 9,5 на 20 резина. Задня гідравліка 420 кг, прицепне під прицеп є, вал відбору потужності на одну передачу, блокування диференціалу. По коробці. Коробка 3 плюс 1, повишена, понижена, включається повишена, понижена на цьому ж важелі, де переключаються самі передачки. Удобно, не знаю, працює все надійно. Питань ніяких немає. Прилади. Повністю перероблена приборна панелька, вона захищена, можна мити керхером. Питань ніяких немає, тобто по гарантії, по сервісу ці панельки не попадають. Тракторець цей теж 24-го року, бачимо, 24-го року. І цей в новому дизайні теж 24-го року. Тільки відрізняється передніми капотами. Воздушно-масляний фільтр такий же самий, вихлопна така ж сама. А, фари. Тут вже стоять лінзи, тут стоять ще лампочки, аж четверте, такі як на Ланосі, напевно. Ага, тут у нас стоять аж треті, напевно, на три контакти, або аж четверті. Ну, аж треті або аж четверті. Тобто питань немає ніяких. А в комплекті ще щитки йдуть і зіп. Ось воно все замотане на тракторці. Отакі от ручки додали на тракторах, раніше їх не було. Зараз додали, щоб можна було облокачуватись та краще чуть-чуть притримує бокову підтримку. Так, оце от крильця йдуть в комплекті, зіп в комплекті, тулс, от бачите, ящичок такий. Трьохточка в комплекті, гідровиходи.
Встановлена задня фара. А вони повністю однакові з новою моделькою в новому дизайні. Навіщо так, ну не знаю, напевно, це такий маркетинговий ход. Кому хочеться немножко іншого дизайну, то вже ж замовляйте у новому. Кому хочеться в старому, то можете в старому. Оце о два для порівняння Сінтайчика 244. Кому цікаво, пишіть та дзвоніть. Всім гарного дня!